Замах на життя та використання вогнепальної зброї. Сьогодні стали відомі нові факти міжгірського інциденту, що трапився двадцять четвертого жовтня за участі Віктора Балоги та Михайла Ланя, більш відомого за кримінальним прізвиськом «Блюк».
Сьогодні у міліції допитували основних свідків у цій справі, і з достовірних джерел стали відомі нові подробиці цієї резонансної події. Все трапилося вночі двадцять четвертого жовтня на гірському серпантині між Воловецьким та Міжгірським районами. Дорогу заблокували чотири автівки. Як з'ясувалося, це кандидат у народні депутати від партії регіонів Михайло Ланьо, більш відомий в кримінальних колах як Блюк, намагався порозмовляти із Віктором Балогою. Сьогодні з'явилася інформація, що нападників було близько двадцяти, і вони, можливо, були озброєні. Крім того, охоронці політика помітили блокування автомобілів ще із тилу, тож шляхів безпечного відступу не було. Співробітники управління державної охорони, які виконували свої обов'язки, зробили попереджувальний постріл та прийняли рішення йти на таран. Із достовірних джерел часу стало відомо, що правоохоронці спочатку теж кваліфікували ці протиправні дії як замах на життя. Однак офіційно ступінь тяжкості для кандидата від партії регіонів було занижено.
Якщо факти підтвердяться, тоді, тільки за умови, якщо вони підтвердяться, можливо, буде порушено кримінальну справу за частиною другою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, це хуліганство. Тобто порушення громадського порядку, яке явно цинічно спровокувало дії суспільства. Всі інші будуть по-іншому кваліфіковані, тому що є дія і є кваліфікація дій.
Віктор Балога сьогодні заявив, цитую, «Чомусь так склалося, що значна частина кандидатів від партії регіонів відібрана штабом не в якості майбутніх законотворців, а торпедних бійців. Таке враження, що вони готуються після виборів воювати зі всім і усіма. Це люди, які йдуть із битами в руках. У нас вже була перша хвиля адмінреформи, а друга може закінчитися тим, що окремі люди паралельно до обласної державної адміністрації та райдержадміністрації введуть свої інститути смотрящих. І це питання не лише інциденту, який трапився зі мною, підсумував політик.